Привіт! Сьогодні я покажу, як зосереджувати увагу глядача на певній ділянці видива. Отже, скажімо, у вас є ось таке видиво. Тут відбуваються певні маніпуляції. І, скажімо, у певний момент вам треба зосередити увагу на назві сайту. Для цього йдемо у панель Edit, тобто редагувати, і вибираємо тут опцію Zoom-n-Pan. Натискаємо. І, використовуючи вузли ось цього контурного чотирикутника, тобто ось цей вузол, ось цей, ось цей або ось цей, можна змінювати масштаб. Скажімо, ось так змінимо масштаб і наведемо на ім'я сайту. Отже, тут бачите в мініатюрі, як це все буде виглядати, а ось тут, як це буде виглядати на моніторі. Натискаємо Finished, тобто завершено. І тепер, якщо ми спочатку відтворимо наше відео, то бачимо, що ось тут буде зосереджено увагу на певній ділянці видива. Аби повернутися до стовідсоткового масштабу, вибираємо місце, де ми хочемо це зробити. Знову ж таки йдемо до опції Zoom-n-Pan. І тут, використовуючи опцію Scale, тобто масштабування, перетягуємо слайдер ось сюди. Натискаємо Finished. І ось бачимо, тут відбувається масштабування до ста відсотків. Тепер, якщо ми відтворимо все наше відео, то бачимо, що ось тут зменшується, а тут збільшується наше масштабування. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!